Біль і сльози пропікали серце, коли у Корсові проводили в останню путь Василя Сергійовича Мараховського, повідомляє Бродівська міська рада. Попрощатися із загиблим захисником прийшла велелюдна громада, побратими, колеги по роботі. Дорогу скорботному кортежу стелили яскравими весняними квітами, але цей яскравий травневий день сповнений горя і сліз. Окупанти обірвали ще одне молоде життя на злеті. Василь Мараховський став на оборону нашої країни, рідного дому, всіх, кого він любив і захищав. На портреті щирий, усміхнений, мужній чоловік. Таким його знали і любили у громаді. Василь Сергійович став до лав Збройних сил України з перших днів повномасштабного вторгнення. У військовій частині відзначали його високу відповідальність за доручену справу, ретельне та сумлінне виконання завдань. Молодший сержант Василь Мараховський загинув дев'ятого травня на Донеччині. Велика родина пригощала короваєм, якому не судилося бути весільним, на гіркому прощанні з героєм. Співчуваємо рідним та близьким загиблого. Пам'ятаємо полеглих воїнів, повідомляє Бродівська міська рада. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.